Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і сьогодні ми будемо відкривати ті самі п'ять легендарних стардропів, які нам дали за успішне виконання подій з лайками. Що ж, і ми зараз заходимо в магазин, вони вже в нас тут є, на готові, як говориться. І є ще одна дуже гарна новина. Завтра, начебто двадцять другого числа, о шостій годині буде Brawl Talk. Е, і там по прев'юшці зрозуміло, що будуть повернені назад в гру ящики, ті самі мегабокси, які були видалені з гри. І якщо ви хочете реакцію на Brawl Talk від мене, то пишіть в коментарях. І останнє, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм та телеграм. Що ж, відкриваємо перший легендарний стардроп, і ми, звичайно, будемо закривати очі. Е, це золото, це золото. Тисяча золота. Я думаю, всі стардропи будуть із кредитами і золотом, тому що всі гіперзаряди в мене на основі є. <laughs> Тому ось так. Що ж, відкриваємо ще один. Будь ласка. Ну, скіни. Мені мають випадати скіни. Скіни. <laughs> Ти чуєш мене? Ігра. <laughs> Так, уже дві тисячі золота. Е, до речі, дуже цікавий факт. Якщо з усіх п'яти е, цих легендарних стардропів нам випаде золото, ми зможемо купити гіперзаряд. <laughs> Так, відкриваємо ще один, закриваємо очі. Я не підглядаю, чесне слово. Так. Ми дуже гарно йдемо, <laughs> знаєте? Дуже гарно йдемо. Ще один відкриваємо. О, кредити. Вже ми гіперзаряд не купимо. Шкода, шкода. Боже, і все йде в славу. Ну хоч один скін якийсь дай. Стардроп. Ти ж легендарний. Блін, я, я випадково відкрив очі. Це ворон. <laughs> Я вгадав. Так, ну що ж, нам випало три тисячі золота, п'ятсот кредитів і скін на ворона за дві тисячі сімсот п'ятдесят блінгів. Ну, непогано. Начебто, звичайно, можна було б і краще. Але... Ух ти, який скінчик на Френка.
Приколдесний скінчик. Давайте ще оце все діло заберемо. Що ж, ось такі в нас були стардропи на основі. Зараз заходимо на наш другий аккаунт.
You see me rolling? You waiting.
До речі, зацініть, будь ласка, фон задній і цю музику. Вона дійсно прикольна. Так, і п'ять легендарних стардропів. Відкриваємо. Це вже шостий легендарний стардроп на другому аккаунті. Теж закриваємо очі, відкриваємо. Ну тут щось випадає. Це скін, тому що на цьому аккаунті вже є всі перси. На Ніту. Панда Ніта, я не пам'ятаю, чи тут була. Хай це буде панда. Вау! А у мене... Щас, хвилиночку, я наскільки сильно зажав. Я осліп. Народ, я осліп. Все. Всім дякую. Так. Я осліп. Що ж, ось такий скін випав на Ніту. Мармеладна Ніта. Дуже класний скін. Дуже офігенний скін. Так. Що ж, відкриваємо ще один легендарний стардроп. Я більше так сильно затискати очі не буду. Все, відкриваємо. Теж якийсь скінчик. Е, Хенк. Це у нас скінчик на Хенка, отой фіолетовий. Акула Хенк. Це гром! Я осліпший. Що мені робити? Я осліпший. Це гром. <laughs> Гаразд. Відкриваємо наступний легендарний <laughs> стардроп. Закриваємо очі. Пасивка. Це сто відсотків пасивка, е, тому що начебто в попередніх відео, коли я відкривав мегаскарбничку, нам там випадали теж легендарні стардропи, і в коментарях мені хтось написав, що е, з легендарних стардропів нам випадають тільки Пасивки, а з міфічних тільки гаджети. Ось так. Я, до речі, цього не знав. Я думав, що і те, і те може випадати з легендарного. Ось так. Четвертий легендарний стардроп. Закриваємо очі, відкриваємо. Пасивка на спайка. Гаразд. І п'ятий легендарний стардроп. Відкриваємо, закриваємо очі. Відкриваємо, закриваємо. Е, це золото. А ні. Я поспішив чуть-чуть з висновками. Так. Ось такі в нас легендарні стардропи на другому аккаунті. Заходимо на наступний.
Gonna rise to the top, watch my enemies drop.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, а ну, тихіше чуть-чуть. Так, давайте тут ще швиденько забираємо і теж йдемо відкривати легендарні стардропи. п'ять штук. Відкриваємо перший. Закриваємо очі. Гіперзаряд. Це гіперзаряд. Ура! Так, ну я не пам'ятаю взагалі, які тут є, яких немає, тому я навіть вгадувати не буду. Е, бас, він у нас тут навіть не вкачаний. Бас, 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 бас у нас міфік. Ну, зараз ми його вкачати не зможемо, тому цим будемо займатися пізніше. А зараз йдемо до наступного легендарного стардропа. Закриваємо очі. Да? Да, закриваємо. А як таке можливо? Другий гіперзаряд підряд. На Тіка. Гаразд, а він тут у нас вкачаний. Він тут у нас вкачаний. Вау. Цікавезно. Якщо зараз ще один буде гіперзаряд, це буде просто <laughs> неймовірно. Відкриваємо. А, ну вже якийсь скінчик. Ну це бул. <laughs> Е, давайте спробуємо вгадати скін. Е, бул. У нас тут взагалі вкачаний бул. Я теж не знаю. Хай це буде... Чесно, не знаю. Я щось думаю, думаю. Тачдаун бул. Гаразд. <laughs> Що, ще один легендарний стардроп відкриваємо. Закриваємо очі, відкриваємо. Третій гіперзаряд! Як таке можливо?
Леон. Я в шоці. Три легендарних стардропа і три гіперзаряда. Відкриваємо далі легендарний стардроп. Чесно, вже так втомився. Ель Прімо. Це у нас скін на Ель Прімо. Які там є скіни взагалі? Хай буде токсичний. Це, ну, з популярних скінів, які випадають всім абсолютно. Ель Рудо ще є. Ну да. Ну да, ну да. Так, ми зараз на останньому аккаунті. Теж останні п'ять легендарних <laughs> стардропів у нас тут. Закриваємо очі, відкриваємо перший. Так. Пасивка. Відкриваємо ще один. Відкриваємо ще один легендарний стардроп. Скін якийсь. Ей! А озвучка де? Так, а які у нас є персонажі без озвучки взагалі? Це у нас Спайк і Грей, да? Хай це буде скін на Спайка Сакура. Ну, я вгадав Спайка. Я вгадав Спайка. Норм. Так, відкриваємо третій легендарний стардроп. Закриваємо очі. Теж скін. На сту, е, Рокер Сту. Да. Тут ми вгадали просто ідеально. <laughs> Наступний легендарний стардроп. Так, теж щось випадає.
I'm only here for the trophies.
Е, Лола. Це Лола. Якийсь скін на Лолу. Е, які там є взагалі? Це отой Кобра. Кобра Лола. <laughs> Це Емс. Це взагалі Емс. Ну да. Да, в нас останній легендарний стардроп. Відкриваємо. Ех. Так неприємно прощатися з легендарними стардропами. Ну, ми змушені, ми змушені <laughs> це робити. Відкриваємо останній. Так, скін на Ель Прімо. Ну це вже токсичний сто відсотків. Це скін, який видавався на першому рівні Бравл Паса, ще коли Бравл Пас не був за гроші. От, і він зараз випадає. А цікаво, цей скін взагалі можна купити чи ні? Ні, мені здається, ні. Де. Що ж, ось таке в нас вийшло відео з легендарними стардропами. Ми відкрили двадцять, двадцять легендарних стардропів ми, ми відкрили на чотирьох аккаунтах. В цілому було непогано. На одному аккаунті нам з п'яти легендарних стардропів випало три гіперзаряда. А це на хвилинку п'ятнадцять тисяч золота. Угу. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на Інстаграм, Телеграм, це Ютуб канал і ще одне. Е, невеличкий ексклюзивчик для тих людей, хто дивиться всі мої відео аж до самого кінця. Мені дуже приємно від цього, і я вам зараз дещо покажу. Я активно веду підготовку до конкурсу, і одним із призів цього конкурсу буде ось такий плакат. Ось такий плакат з моїм автографом. Ну, десь чи тут, чи тут ще буде мій автограф. Ось таких плакатів дуже багато. Якщо саме ви виграєте в конкурсі, ви зможете обрати будь-який взагалі. Ну, ще так, чисто для прикладу, покажу вам ще одного. Ось такий з недавнього нашого сезону. А, ні, він же ж іде щас. Ось це в нас Беа. І десь тут теж буде автограф. Ось так. І ще одне, цей конкурс буде проходити в Телеграмі, тому обов'язково підписуйтесь, якщо хочете взяти участь. І ще раз всім дякую за перегляд і до наступного відео.